English for Kids Online. Продовжуємо огляд нашого робочого зошиту до підручника Full Blast Plus, п'ятий клас. І так, автори Косован, Вітушинська. Це у нас п'ятий модуль, третій урок. You're what you eat. Ти те, що ти їси. І так, модуль називається Nice and Tasty. Працюємо з вами з вправою десять одинадцять на сторінці п'ятдесят шість та дванадцять тринадцять на сторінці п'ятдесят сім. Match the parts of the phrases and number the pictures. Поєднайте частини фраз і пронумеруйте малюнки. І так, a bottle of water – пляшка води. A cup of tea – чашка чаю. Так, a glass of lemonade – склянка лимонаду. Um, a can of uh, так, biscuits. A can of peas. Мабуть, все ж таки a can of peas ось сюди йде у нас. A can of peas. Так, а це у нас a packet of biscuits. A packet of biscuits. Отже, a packet of biscuits – це number six. A can of peas – number four. Так. And a slice of pizza B. Okay, well done. Поставте відео на паузу. Task eleven. Underline the correct variant. Підкресліть правильний варіант. І так, so ми маємо сім маленьких мікродіалогів. <clears throat> Так, how much water do you drink a day? Скільки водички ви випиваєте в день? About six glasses. Десь шість склянок. Two. How much coffee do you drink a day? Скільки кави ви випиваєте в день? Two cups. Дві чашки. Three. How many biscuits are in the cupboard? Скільки е, печива у вашому буфеті? There are three packets. Три пакетика. Four. How much milk is in the fridge? Скільки молока в холодильнику? One bottle. Одна пляшка. Five. How much bread do you need? Скільки хлібу вам потрібно? Two slices, please. Два шматочки, будь ласка. Six. How many cans of mushrooms are on the table? Скільки баночок е, з грибами на столі? I can't see any mushrooms, but there are two cans of peas. Я не бачу грибів, але є дві баночки з, е, з горохом. How many bottles of juice are in the fridge? Скільки пляшок соку в холодильнику? There is no juice, but there are two cans of lemonade. Соку немає, є, але є дві е, пляшки е, з лимонадом. Поставте відео на паузу, ну або, якщо ви робили паралельно зі мною, то ви все встигли. Тим більше, що це завдання для самоперевірки. Я гадаю, що ви з цим завданням впоралися блискуче.
Так, е, task twelve. Переходимо на наступну сторінку, п'ятдесят сьому. І так, um, mark if the sentences are true or false. Позначте, як- е, чи ці речення правдиві, чи ні. І так, перше. It's healthy to eat chocolate bars and sweets. Це є здорова їжа, так, ну, це є здоровий стиль життя, їсти шоколадні е, батончики і солодощі. That's false. Це неправда. Two. It's healthy to drink about five, six glasses of water a day. That's true. Це здоровий спосіб життя, коли ви випиваєте п'ять-шість склянок водички в день. Three. It's healthy to eat all the time. Це здорова звичка їсти постійно. Mm-hmm. Ну, that's, that's not <laughs> false. That's not true, that's false, yes? Four. It's healthy to drink milk. Здоровою звичкою є пити молоко. That's true, правда. Five. It's healthy to eat junk food. Здоровою звичкою є їсти junk food. Саме таку їжу. Жирну, так, нездорову їжу. Ну, звичайно, що це неправда. That's false. And the last one. It's healthy to eat fruits and vegetables. Здоровою звичкою є їсти фрукти та овочі. That's true. Це правда. That's true. І останнє, вправа тринадцять. Write questions and answers as in the example. Напишіть питання і відповіді, як у прикладі. І так, cups of tea. How many cups of tea are there? Скільки чашок чаю там? Two cups, дві чашки. Two. How many slices of bread are there? Скільки е, шматочків хлібу? Так, three slices. Три. How many oranges are there? Скільки апельсинів там? Eight oranges. Вісім. How much sugar is there? Скільки е, цукру там? A bag. Один, одна, один пакуночок, так, цукру. How many glasses of juice are there? Скільки склянок соку там? Six glasses of juice, yes. And the last one, how many cans of lemonade are there? Five cans. Скільки е, баночок лимонаду там? П'ять баночок. Окей, well done. Спираючись на ці малюнки, робили відповіді. Поставте відео на паузу. That's all for now. Наш урок завершено. Урок перевірки домашнього завдання за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus п'ять, п'ятий клас, авторів Косован, Вітушинська. До наступних зустрічей. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, звичайно. Ну і долучайтесь до наших е, щосуботніх вебінарів. Це благодійні вебінари, які проходять для підтримки військових протягом навчального року, ну а можливо і протягом літніх канікул, якщо забажаєте. Займаємося у Zoom, вся детальна інформація в описі під цим відео. Ваша вікова категорія о десятій сорок п'ять зустрічається, зустрічається щосуботи. У нас є свій розклад. Ви можете обрати будь-яке заняття, яке вам до вподоби. Goodbye, good luck, до зустрічі!